Ми зрозуміли проблему по роботі з людьми, коли вони мобілізуються, тому що недостатньо інформації, мережа заповнена проросійськими тіктоками, там всякими страшилками, пугалками, це плутає людей. І тому роз'яснення мають бути офлайн. Тому ми створили цей рекрутинговий центр разом з Міністерством оборони для того, щоб люди могли отримати всю інформацію і не переймалися через те, що вони звідси кудись поїдуть відразу, якщо вони не згодні. Це зроблено для людей, для того, щоб зламати всі стереотипи. Миколаївська область, я з гордістю кажу, знаходиться на зараз за результатами на першому місці по виконанню плану по мобілізації в Україні. Пишаюся нашим миколаївцям. Це допоможе більш якісно підбирати людей. І якщо там виконується план по мобілізації більш якісно, тобто Т Ц К менше працює на вулиці. Тому це одне із завдань для того, щоб люди отримали те, що вони хочуть, а підрозділи Сили оборони отримали те, що їм потрібно.
Тобто людина може поцікавитися, знайти, зрозуміти, які вимоги, які вакансії, які підрозділи. Людина може зателефонувати в наш рекрутинговий центр або прийти фізично на перший поверх міськради Миколаєві, ось, і задати ці всі питання, які людину цікавлять, нашим рекрутеркам, які допоможуть зорієнтуватися, знову ж таки, які є підрозділи. В першу чергу ми підтягуємо вакансії підрозділів, які розташовані саме в Миколаївській області, мають якусь дотичність, та, до цієї громади, тому що це зручно і людям більш зрозуміло. Але, тим не менше, людина може побачити всі вакансії по всій Україні в усіх військових підрозділах. Після того, як відбувається вибір, людина фактично сама обирає, де і як вона хоче себе знайти. Відбувається контакт з цією військовою частиною. Військова частина задає питання, оцінює, наскільки людина їй підходить, вік, попередній досвід, стан здоров'я, мотивація людини, побажання. Ось. Після цього видається рекомендаційний лист. Це така письмова згода, що частина чекає людину до себе на відповідну посаду. З цією письмовою згодою людина йде в Т Ц К оформлятися, наш рекрутерка супроводжує цей процес. Тобто вона на телефоні у будь-яких питаннях, якщо виникають, з нею контактують, консультуються, вона допомагає. Після того з Т Ц К людина, якщо не служила, вона відправляється на базову загальну військову підготовку в навчальний центр. Місяць мінімум людина вчиться, після чого йде у свою частину служити. Якщо у людини є досвід служби, і вона таким чином прийшла і обрала Посаду, яка відповідає їхній, її спеціальності військовій, людина відразу направляється до своєї військової частини служити згідно виданого рекомендаційного листа. Коли ми говоримо про рекрутинг, станом на сьогодні і в першу чергу ми говоримо про контракт, про контрактну форму служби. Найбільш популярний зараз це до демобілізації, тобто не обов'язково строково. Людина укладає такий контракт і служить. Ми очікуємо нормальний активний процес рекрутингу тут, та, тому що до людей зараз максимально ця інформація донесеться. І ми підкреслюємо, це не зобов'язує людину ні до чого. Це для людини, для того, щоб надати їй можливість себе знайти, отримати відповіді на всі питання, сконтактувати з тою військовою частиною, яка цікавить людину.